Вітаю, Купер.
Професоре Бренд?
Наша атмосфера – це вісімдесят відсотків азоту. Ми навіть не дихаємо азотом. А грибок дихає, і поки він росте, у нас із вами менше кисню. Ті, хто не помре з голоду, помруть від задухи. І покоління твоєї доньки буде останнім із живих на землі.
Ясно. Ну, знайдемо ми новий дім. А потім?
Оце великий ризик. Є план А і є план Б. Ти часом не звернув уваги на нашу пускову камеру?
Уся установка то центрифуга. Якийсь транспорт. Космічна станція?
Все разом. План А.
А як же це все злетить?
Перші гравітаційні аномалії змінили абсолютно все. Стало ясно, що приборкати гравітацію реально. Тож я розробив цю теорію, і ми почали будівництво.
Але проблеми досі є.
Тому у нас є план Б. Проблема у гравітації. Як вивести потрібну кількість людей з планети? Є один спосіб. План Б. Популяційна бомба. П'ять тисяч запліднених клітин загальною вагою понад дев'ятсот кіло.
То скажіть мені, як плануєте світ рятувати?
Врятувати його вже не можна, але можна покинути.
Рейнджери,
Це останні компоненти нашого єдиного корабля на орбіті «Ендюранс», наша остання експедиція.
то, то ви послали людей шукати новий дім?
Це місія «Лазар».
Яка бадьора назва?
Лазар постав із мертвих.
Звісно, проте він таки спершу помер. Я не знаю планету у сонячній системі, де можливе життя. Найближча зірка за тисячі років звідси. Тобто це навіть гірше, ніж марно. Куди вони летітимуть?
Купер, я нічого не скажу тобі, якщо не погодишся вести цей апарат. Ти в нас найкращий пілот.
Я навіть не вилітав зі стратосфери.
А екіпаж літав тільки на симуляторі, без пілота ніяк. Саме до такої місії тебе готували.
Тільки я був не в курсі. Ще годину тому ви навіть не знали, чи я живий, і все одно готувалися.
А який в нас вихід? Щось привело тебе сюди? Вони обрали тебе?
Хто це вони?
Як довго мене не буде?
Важко сказати. Кілька років.
У мене діти, професоре.
Тоді лети і врятуй їх.
І на якому ви етапі?
Майже готово.
І я мушу повністю покластися на ваше майже?
Я прошу тебе вірити мені. Знайди нам новий дім. До твого повернення я розв'яжу проблему гравітації. Даю тобі слово.
Дбайте про мою сім'ю. Добре, сер?
Ми будемо чекати вашого повернення. Трохи старші, трохи мудріші, але раді вам. Я не певен, чого я боюся більше. Що вони вже не повернуться, або що прилетять, а в нас тут поразка.
Не втрачайте надії.
Хм. Тож, про четверту ітерацію. Давай розрахуємо трохи інакше.
Не ображайтеся, професоре, але ми робили це сотні разів.
А вірний завжди лише один – Мерф. Кожен гвинт, який закручують, міг би бути кулею. Ми чимало для світу зробили, незалежно від того, чи розв'яжемо ми це рівняння, поки я не врізав дуба. Ха.
Чорний гумор, професоре.
Я не боюся смерті. Я старий фізик. Тільки час лякає мене.
Час. Вас лякає час. Роками ми розв'язували рівняння, не змінюючи наріжні принципи складових.
І?
І виходить, що кожна ітерація є спробою довести готовий доказ. А це рекурсія, це нонсенс.
То ти думаєш, праця мого життя – нонсенс, Мерф?
Я лише кажу, що ви намагалися розв'язати це рівняння зі зв'язаними за спиною руками. І я не розумію, чому.
Я стара людина, Мерф. Дискусія буде іншим разом. Я хочу поговорити з донькою. Виходячи у великий всесвіт, розумієш реальність подорожей до зірок. Треба сягнути далеко за межі строку свого життя. Треба мислити не як особистість, а як вид. Я просив тебе не втрачати віри. Я просив вірити в те, що твій батько Повернеться.
Я вірю, професоре.
Пробач мені, Мерф.
Ні в чому ви не винні.
Я брехав, Мерф. Я брехав тобі. Йому не було сенсу повертатися. Нас уже ніщо не врятує.
А як же план А? І все це? Усі ці люди? І рівняння?